Ось захисна стіна, яка буде захищати вхід в укриття від вибухової хвилі. І за нею розташовані двері, які ведуть у підвальне приміщення.
Директорка ясла садка номер три «Бджілка» Руслана Палій показує, куди ховаються діти разом з вихователями у випадку повітряної тривоги. Зайти у підвал садка можна тільки з вулиці.
Сприяє погода, звичайно, бо чим швидше діти можуть встати чи з ліжечок, чи за столу, одягнути свої наплічнички і переміститися в укриття, тим краще. Звичайно, що складніше буде восени, коли потрібно буде одягнути верхній одяг, взуття.
Цей дитячий садок зараз черговий, тому ховатися в укриття, коли звучить сигнал тривоги, його вихованці звикли. Кожен має на поготові тривожну валізу, така є і у вихователів.
У нас тут є ліхтарик великий на всякий випадок. У нас є тут щось погризти трошки, перекусити в разі, якщо ми довго перебуваємо. Є серветки, вологі і сухі. Водичка у нас є в укритті.
Вихователька Надія Михайлів розповідає, найдовше була в укритті з дітьми – дві години.
Ми їм показували спеціальні мультфільми, де є про тривогу, для чого нам звучить ця сирена, панічних атак чи якихось тривог таких в дітей в своїх ми не помічали. Дітки підготовлені, вони знають, чому ми туди біжимо. Ну і в формі гри ми з ними так спускаємося.
Під укриття в дитячому ясла-садку «Бджілка» переобладнали господарський підвал. Максимальний час перебування тут дітей – три доби, каже Руслана Палій. В укритті є вода, сухпайки, умивальник, туалетна кімната, дитячі іграшки. Опалення наразі немає.
З наявних дитячих меблів, які у нас вже були використані, перебували на списання в підвальному приміщенні, це ліжечка, столи і стільчики, лавочки. Все це ми облаштували, побілили, намагалися створити такий затишок.
А це дитячий садок номер два «Малятко» в Івано-Франківській громаді. Тут немає ні підвалу, ні місця, де би діти заховалися за двома стінами. Тому від двадцять четвертого лютого садок діти не відвідують, розповідає директорка закладу Ірина Мушак. За її словами, з п'ятого вересня садок, можливо, запрацює в іншому приміщенні, або дітей переведуть в інші дошкільні заклади. Розрахований дитячий садок «Малятко» на сто дітей.
Це надзвичайно прикра ситуація, оскільки ви бачите, наскільки гарний наш садочок. Ми минулого року утеплили його, у нас проведена нова комунікація, дуже затишні і комфортні групи. Звісно, ми шукали різні варіанти. Всі навколишні будинки, там, магазини, Ну, ми всіх перепитали, зв'язувалися, ну, з максимальною кількістю людей, і, як виявилося, ми тут просто оточені, ну, тут ні в кого немає укриття.
З п'ятдесяти садків у дванадцяти немає укриттів, тому з першого вересня вони не запрацюють. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко. Окрім того, з початку навчального року до садків братимуть дітей тільки тих батьків, які працюють. Ясельні групи, за словами Вікторії Дротянко, планують скоротити.
І їх важче вбрати, до прикладу, під час тривоги, під час денного сну, коли вони сплять, їх треба буде розбудити, вбрати, взяти на ручки, бо е, не всі дітки ясельного віку гарно ходять, та, і спустити до підвалу. Тому в ясельних групах кількість діток буде зменшена. В старшій групи кількість діток, можливо, буде збільшена, як і буде збільшена кількість вихователів, адже ми будемо брати вихователів з тих садків, які не відкриваються, для того, щоб вони допомагали в діючих садках як вихователі, так і технічний персонал.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.